Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Kia Optima 2017 року випуску з бензиновим двигуном 2.4 на автоматичній коробці передач. Автомобіль пригнан з Америки з мінімальними пошкодженнями, в дуже гарному стані та комплектації. Комплектація автомобіль має безключовий доступ, гарний шкіряний салон, електропривід водійського сидіння з пам'яттю, повні склопідйомники та електродзеркала, мультимедійний руль, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Також є клімат-контроль, Apple CarPlay та камера заднього огляду. На автомобілі є запуск двигуна з кнопочки. Пробіг автомобіля в кілометрах становить 130 тисяч кілометрів. Є камера заднього огляду. Також є обігрів передніх сидінь та керма. Двигун автомобіля працює добре, помилок немає. Салон автомобіля в охайному стані. Автомобіль на зимній гумі, два ключа в наявності, великий міський багажник в гарному стані. Шановні клієнти, в нашому салоні ви можете придбати дане авто в кредит за готівку та лізинг, та також по системі трейд-ін обміняти свій автомобіль на наш. Працюємо 7 днів на тиждень, в наявності біля 250 автомобілів.